Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, пройшов майже місяць з того часу, коли я покинув свій основний аккаунт. І настав час перейти до нього і подивитися, яку ж можна отримати нагороду, якщо ви не граєте певний період. Тому не буду затягувати вступ, переходимо і дивимось. Отже, друзі, нас вітає дракончик, якийсь я бачу жовтий пропуск, не знаю навіть, що це таке, зараз подивимось. Так, отримати. Так, доброго дня, преміум пропуск тепер активований. Дивіться. Окей, дивимось. Так, нагороди відразу переходимо. Це вже мені подобається. Так, у пропуски повернення багато нагород. А фінально вибираєте самі. Ну, це дуже вже чудово, тому що, наприклад, наскільки мені відомо, в кінці ми можемо обрати три нагороди. Це або стандартний герой Річард, або ж там якісь там емблеми начебто на ефір дають, щось таке, ну, з чимось зв'язано, або 5 спроб призвати якогось героя. Ну, 5 золотих монет, коротше, дають. Окей, дивимось. Обрати, звісно, обираємо. Так. Так. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що вибрати. Я думаю, саме, ну, те, що мені підійде. Ну, 5 жетончиків нафармити не так важко. А ось, наприклад, книжечку дуже б хотілося б і отримати. Чому б ні? Для мене книжка буде більш актуальніша. Якщо ви, наприклад, там тільки-тільки почали грати і тому подібно, мабуть би, ну, Річард точно відпадає, а от 5 золотих монеток можна і взяти на якомусь івенті, можливо, вам пощастить і ви витягнете якусь нову п'ятірочку. А може і не витягнете, ну в будь-якому випадку там трійки, четвірки, якісь нові можна зловити. Тому якщо ви тільки почали грати, потім забили на це все діло і повернулися після місяця гри, то чому б ні? Я побирав би саме 5 золотих монет. Ну так як я вже давно граю в цю гру, тому ми будемо обирати книжку. Вона для мене начебто профітніша. Окей. Ну і що я можу сказати? Нам потрібно, щоб це все отримати, це все пройти. Чи важко це буде зробити? Наскільки мені відомо, ні. Для цього потрібно просто 7 днів активно пограти, заходити в гру, ну і все це забирається без проблем. Є в нас ось такі завдання, які ми будемо, звісно, проходити. Ну і по кінцю я отримую цю нагороду. Що я можу сказати? Чи варто воно то пропускати цілий місяць чи ні, зараз будемо розбиратися. Як ви знаєте, ну, приблизно в місяць проходить 8-10 івентів. При проходженні їх ви заробляєте мінімум на 2 крутки. Тобто за місяць можна назбирати десь 20 круток на певних івентах. І це 20 спроб зловити якісь героїв. Що ми маємо ось тут? По-перше, Ну, ефірки, інструктора — це все дуже весело, але, як на мене, це дуже слабка нагорода. Ну, якщо б давали хоча б чотирьохзіркових інструкторів, це більш-менш було. Так, маємо два золотих жетона. Це два призивчика, 300 кристалів, ну хай це буде третій. 40 емблем плюс 20, це 60. Я так розумію, щоб це все забрати, треба буде ще чи донатити, чи ні, це я не розумію. Мені дуже цікаво, як оце працює штука, тому що, наприклад, в звичайному шляху доблесті тобі потрібно, щоб отримати оце все, задонатити. Тут же про ціну нічого не сказано. Судя по всьому, щоб отримати всю цю нагороду, треба просто все це пройти. І тоді буде доступна нагорода, яка знаходиться з лівої частини. Право ми отримуємо і так, і так. Добре. Так, на чому закінчили? Так, це третій призив, емблемки, not bad. Так, торнадо є. Ну, це більше, я не знаю, початківцям буде цікавіше. У мене є ресурси, щоб їх робити і так.
With you, I don't
Ураган те саме, на міфічних титанів тільки використовується. Так, трьохзіркові бачу інструктора. Фляги — це все фігня. Так, 20 монеток — це дві спроби плюс, це вже у нас 5 спроб, гарпуни теж фігня. Знову кристали, це 6 спроб, 7, 8. 8 спроб і плюс книжку можемо отримати. Ну, в цілому, навіть не знаю. Я думаю, при активній грі за цілий місяць можна назбирати більше, більше матеріалів, чим ті, що дають за нагороди. Але в будь-якому випадку, якщо по якійсь певній причині ви пропустили, то нагорода not bad. На халяву могло бути і гірше.
Test, I better not desperate.
Ох, як я давно скучив за своїм аккаунтом. Просто подивіться, як мене тут били, розбивалися і тому подібного. Блін, капець, цілий місяць це дуже-дуже важко було витримати. При цьому втратили 138 кубків, ну це все фігня, це два набіга, і ми назад повернулися до своїх кубків. У мене там 2700 в середньому. Так, окей. Що тут у нас? Нагорода? Ну, турік, це понятно, все зрозуміло.
You understand what you do.
Ну і більше нічого такого не бачу. Можливо, є якісь додаткові акції. Давайте зараз потикаємо. Ну, по цінникам, як я дивлюся, нічого не змінилося. Хоча я вважав, що, можливо, якусь там акцію запропонують зі скидкою, щоб можна було взяти і щось там докупити. Ну, в будь-якому випадку, з поверненням мене. І тепер відосики будуть виходити частіше. Звісно, із мінусів, що я можу сказати, що в мене всі лагеря заповнились, а це означає, що придеться їх знімати. Ну, в мене є кого качати, хто не в курсі, я зловив Іоканту і Медхаммер із останніх героїв. Іоканта майже готова, ще трошки залишилося її прокачати. Тому чекайте на моє повернення, і скоро буде знову виходити бойовий контент, за яким, я думаю, що ви точно скучили. А чи скучили чи ні, будь ласка, пишіть про це в коментах. Буде дуже-дуже цікаво почитати, ну, хоча б знати причину, чому ви дивитесь мій контент. А на цьому дякую, і ми побачимось вже дуже-дуже скоро у next video. Всіх обняв, всім пока!